Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Надія". Мешканці Златополя нещодавно отримали в свої поштові скриньки рахунки від Харківської філії газмережі. В них зазначено за технічне обслуговування газопроводів спільної власності. Кому надійшли такі рахунки і що виконано? Про це ми поспілкуємось в інтерв'ю з Тетяною Бараковських, начальником Первомайської дільниці Харківської філії газмережі. Тетяна Васильівна, вітаю вас. Тож, що це за рахунки, які надійшли мешканцям, і чому вони почали надходити до мешканців саме в цьому році?
Наприкінці 2017 року Верховною Радою України було прийнято закон про житлово-комунальні послуги. Цим законом зобов'язав він власників, співвласників або управителів багатоповерхових або багатоквартирних будинків забезпечувати технічне обслуговування газопроводів житлових будинків і оплачувати ці послуги. Тобто технічне обслуговування самих газопроводів будинків перестало бути монопольною послугою облгазів, як колись включалось в їхній тариф, і війшло у ринок.
Зараз технічне обслуговування теж ринкова послуга?
Саме так. Це ринкова послуга, але після набуття чинності цього закону лише одиниці будинків дотримались його і почали проводити обслуговування ці роботи, про які ми розмовляли. Якщо казати саме по нашому місту, по Златопілю, то це навіть менше десь 10% від загальної кількості будинків. Склалась така ситуація, коли газопроводи людей в будинках стали зношуватися і залишились без контролю. Розуміючи, що погіршення ситуації може призвести до аварій, в минулому році було прийнято низку нормативних документів до закону, які зробили товариство газмережі гарантованим виконавцем робіт, якщо співмешканці або управителі будинків не надали договір нам з іншою організацією. Саме з цієї причини у цьому році Харківська філія газмережі розпочала обстеження газопроводів в багатоповерхівках нашого міста Златопіль.
І все ж таки, технічне обслуговування – це окремий платіж, чи він входить в звичну оплату за доставку газу?
Законодавство передбачає, що це окрема послуга, тому і платіж за технічне обслуговування окремий, але він обов'язковий. Цей платіж буде нараховуватися власникам квартир багатоквартирних будинків один раз на 3 або 5 років після виконання саме цих робіт. Термін робіт з технічного обслуговування визначений Міністерством енергетики і залежить від віку газопроводів наших будинків. У нашому місті вони всі майже вже більше 25 років. Тому і технічне обслуговування ми будемо проводити раз на 3 роки. А саме цьому раз у 3 роки будуть надходити квитанції за надання цих послуг.
Тетяна Василівна, і все ж таки, яка вартість технічного обслуговування, що мають оплатити люди?
Вартість цих робіт одна з нижчих по Харківській області, в нашому місті саме. Здебільшого вона складає від 100 до 200 гривень. Знов таки нагадую, що це ті кошти, які ми будемо сплачувати раз на 3 роки. Взагалі вартість технічного обслуговування розраховується індивідуально для кожного будинку. І залежить вона від різних факторів. Наприклад, це протяжність будинкових газопроводів, наявність запірних пристроїв, фланцевих з'єднань, кількість квартир у будинку. Саме цьому вартість в наших багатоповерхових будинках нижче, ніж у інших по Харківській області. У нас досить велика кількість квартир у будинку і не надто розгалужена система газопостачання наших будинків.
Деякі мешканці сумніваються щодо оплати послуг через те, що в їх квартири газовики не приходили. Що можна порадити таким людям?
Так, але ми з вами зараз розмовляємо про технічне обслуговування газопроводів спільної власності, тобто загального користування. І це газова система будинку, що знаходиться за межами квартиру, тобто в під'їзді, на фасаді. Тому цей процес робіт не передбачає потрапляння у квартиру і обстеження квартирних приладів. Але замовити послугу, якщо хтось бажає, з перевірки газових приладів у власних квартирах, кожен власник може окремо, звернувшись до нас по окремій угоді. Перевірка газопроводів спільної власності проводиться на підставі типового договору НКРЕКП, до якого співмешканці, мешканці автоматично доєдналися, якщо вони, як ми вже раніше зазначали, не надали договір з будь-якою іншою організацією, яка має право на виконання цих робіт.
Скажіть, будь ласка, які ж саме роботи були проведені в будинках?
Перелік робіт, які ми маємо проводити під час технічного обслуговування цих газопроводів, він затверджений наказом Міністерства енергетики. Це перевірка і випробування газопроводів, контроль їх стану, надійність, перевірка з'єднань, вимикаючих пристроїв, ліквідація витоків газу багатоповерхових будинків. На сьогоднішній день, у 2024 році, ми ці роботи в багатоповерхівках виконали в повному обсязі. Нами було обстеження газопроводів спільної власності майже у 100 будинків, багатоповерхових будинків нашого міста. Ми ліквідували десь 330 витоків газу. І ці факти кажуть про те, що незадовільний технічний стан наших будинкових комунікацій, і про те, що настав час приділити цьому питанню дуже велику увагу. І від цього залежить безпека всіх мешканців наших багатоповерхівок. Дуже багато питання надходить щодо входить ли до цього переліку робіт фарбування газопроводів. Ні. Фарбування фасадних газопроводів внутрішньобудинкових не входить, воно не затверджено переліком Міністерства енергетики і не входить у перелік цих робіт, тому це ми не виконуємо.
Тетяна Василівна, скажіть, будь ласка, чи будуть застосовуватись якісь штрафні санкції до споживачів, які все ж таки не оплатять за технічне обслуговування?
Ну, хочу ще раз нагадати, що оплата співвласниками за технічне обслуговування газопроводів передбачена законом України про житлово-комунальні послуги. Заборгованість, да, буде стягуватись через суд, але ми розуміємо, що у цьому випадку боржникам доведеться оплачувати судовий збор, розмір якого у кілька разів перевищує суму вартості, нарахованої за технічне обслуговування. Тому ми сподіваємось, що у зверненні до суду не виникатиме такої потреби. Зі свого боку, Харківська філія «Газмережі України» дякує всім споживачам за співпрацю та за підтримку нашої роботи.
Тетяна Василівна, ми також вам дякуємо за таку фахову розмову, за роз'яснення. Ви дивились інтерв'ю з начальником Первомайської дільниці Харківської філії газмережі Тетяною Бараковських. На цьому програма завершена. До побачення. Все буде Україна!